Чоловік зник безвісти 28.08.2024 року. В цьому місяці ровно рік, як чоловіка немає жодної звістки від нього. Наразі не знаю, де він знаходиться. Зник Нью-Йорк, Бахмутський район Донецької області. Дуже сумуємо з дітьми. Старшому 20 років, меншому 13 років. Не вистачає батька.
А коли ви останнє спілкувалися?
В ніч з 20 на 21, коли його виводили на нуль. На жаль, перечуттів ніяких не було. Сказав, що кохає. Як найближчим часом, як з'явиться можливість, зателефонує. Ну, на жаль, це були останні його слова. Ночі сниться, як він повертається, як він приходить, обіймає, приносить цукерки, печиво. Каже, почекай, я не можу, наразі мене не відпускають. Тому все ж таки в душі я відчуваю і вірю, що він живий. Все ж таки просто ми не знаємо, де він.
Це дитинка з перших днів війни на фронті. Був на Донецькому напрямку, на Покровському, селище Тоненьке, там і пропав 01.03.24 року. Це вже півтора року, як від нього нема ніяких вістей. Дуже чекаємо. Ось 24-го на День Незалежності у дитини був день народження. Вже два дня народження ми без нього. Ось це, і ось дружина стоїть. Так що ми дуже чекаємо його, кохаємо, ждемо. Сподіваємося, що все добре, що він десь у Донецькій чи Луганській в лагерях, в цих лагерях. Бо там з Рашки ніяких вістей немає, що він там. Так що чекаємо, все буде добре. Снився, зараз не сниться. Ну, ми і так знаємо, що він живий. Ми це чуємо.
Наші близькі, в тому числі мій.